Ви знали, що Україна має власну легенду кіберспорту? Так, це Наві, або народжені перемагати. Все почалось у далекому 2009 році. Казахський меценат Мурат Жумашевич, відомий як Арбалет, вирішив створити топову команду. Так народилися Наві. Перший склад: Зевс, Едвард, Маркелов, Сеня і Старікс. Уже через рік Наві зробили справжній прорив. Вони виграли три топових турніри з КС: Intel Extreme Masters, ESWC і World Cyber Games. Це був справжній золотий требл. Але це ще не все. У 2011 році Наві увійшли в історію Dota 2, вигравши перший International. Призовий фонд мільйон доларів. І це лише за рік після створення їхньої Dota команди. У 2015 році організація заробила понад 1 мільйон доларів призових і здобула більше 40 трофеїв. Сьогодні Наві – це символ українського кіберспорту. У 2024 році команда з Counter-Strike 2 виграла PGL Major Копенгаген, перший великий турнір з цієї гри.